п'ятнадцятого серпня в одній із лікарень міста Дніпро перестало битися серце солдата Артема Олександровича Клеща. Він помер від тяжкого поранення, отриманого в бою, захищаючи Україну. Артем Клещ народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Дніпродзержинську. У дві тисячі другому році закінчив С П Т У номер двадцять чотири. У квітні цього року став на захист України та свого народу. У воїна залишилася дружина та сестра. Доземний уклін захиснику України. Вічна пам'ять і слава герою.
Тему мы его не называли Артем, его называли Тёма всегда. Он хороший, отзывчивый, отзывчивый человек. По работе вообще претензий нет. Отличный парень.
Трудяга, да.
Трудяга бешеный. Вот. И всегда откликался на все вопросы. Где, кто, любая просьба. В выходной день выйти, он выходил. На подработки, где бригада жалеет, жалеет.
Наш Артемчик був дуже добрим, дуже гарним сином, братом, дядею. Він дуже любив свою сім'ю. Він завжди всім друзям ішов, ну, кожному хотів допомогти. Дуже тепла, хороша була людина. Ми дуже за ним сумуємо. Він нам казав: "Я вернуся". Ну, ми його таки не дочекалися.